Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про візит маршалка польського сенату. Це Малгожата Кідава-Блонська її звати. Вона з неочікуваним візитом прибула до Києва і якби в неї був виступ в Верховній Раді, вона, на мою думку, досить правильно підкреслила якби про важливість україно-польських відносин. І я на фоні її заяви хотів би також поговорити про ту ненависть, яка розноситься між українцями та поляками, про ту ненависть, яку несе так само і багато моїх підписників, хто не розуміє, що відбувається, і не розуміє, як потрібно реагувати, в тому числі і на ті заяви, які я роблю, на ті новини, які я висвітлюю. От, і сьогодні я хотів би так максимально детально, по-перше, щоб ви долучились до цієї дискусії в коментарях. Декілька правил: це не вживати нецензурну лексику і проявляти повагу просто до тих, з ким ви там в коментарях спілкуєтесь. От, бо, на мою думку, це дуже важливо. Задачею номер один Росії є розсварити Україну та Польщу, і цього ні в якому випадку не можна допускати. Бо на сьогоднішній день, давайте бути чесними, як українці, так і поляки ведуться на російське ІПСО, ведуться на нього дуже легко, ведуться на всі провокації, і навіть в тих випадках, коли я висвітлюю позитивні новини, все одно знаходиться шайка коментаторів, які навіть хорошу новину трактують як мега погану. І про цей феномен ми також сьогодні з вами поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, допомагаєте боротись справді з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Отже, маршалок польського сенату Малгожата Кідава-Блонська закликала захищати польсько-українську дружбу від недовіри, яку Росія прагне посіяти між народами обох сторін. От на своєму виступі в Верховній Раді вона сказала наступне. Я тут сьогодні перед вами, щоб сказати про те, що нас об'єднує, про польсько-українську дружбу. Ми віримо в неї і ми практикуємо. Але ми також добре знаємо, що нічого не дано назавжди. Ми повинні захищати нашу дружбу від недовіри, особливо зараз, коли цю недовіру намагається вселити нам наш спільний ворог Росія, сказала маршалок польського Сенату. За її словами, Путін і всі російські царі до нього знають, наскільки небезпечною може бути Україна та Польща, коли вони об'єднані. От, і говорить, що як тільки нашому спільному ворогу вдається посіяти в нас недовіру, Польща і Україна стикаються зі смертельними випробуваннями. Також Кідава-Блонська зазначила, що польсько-українські відносини – це виклик сьогодення. І насправді це так є. Ми пам'ятаємо нещодавні мітинги польських фермерів, Через ці мітинги, по-перше, постраждали як польсько-українські відносини, так і постраждали українці, тому що розганялися антиукраїнські настрої, як і зараз на високому рівні є далі в польському суспільстві. Я, до речі, це останнім часом замічаю також і на собі. Ну, так, коли я їду там на українській реєстрації просто по дорозі, то дуже багато, знаєте, оцих пришелепкуватих, які там щось починають погрожувати через вікно. Раніше такого не було. Тобто це прямо ситуація, яка навіть була сьогодні. От, і я думаю, що набагато більше цього хейту виливається на жінок та на дітей, тобто на тих, хто не може себе сам захистити. Ми бачимо дуже багато в новинах подібних ситуацій. І, власне, від цих мітингів постраждали громадяни України, які проживають в Польщі, і постраждали наші спільні відносини. Також зі своєї сторони велика кількість як поляків, так і українців, незважаючи, що б там не відбувалося зараз, так, якісь будь-які новини між Україною та Польщею, польською мовою має бути написано, що всі українці збирайтесь, їдьте додому, а українські коментатори пишуть, що поляки ніколи там українцям друзями не були. От. І одне, і друге, це, на мою думку, я не буду говорити, що це ІПСО, так, якісь там наративи Росії. Це просто люди не хочуть включати голову, люди десь почули, десь прочитали і просто це дублюють. Бо коментарі плюс-мінус негативні, вони всі однакові, як би це сумно не звучало. В загальному маршалик говорила ще наступне. Це про україно-польські відносини. Це робота, яку виконують наші політики та дипломати, історики та підприємці. Але польсько-українська дружба – це також завдання для наших шкіл і університетів, для вчителів нашої молоді, а також для наших церков, наголосила маршалок польського сенату. Також, акцентуючи свою увагу на тому, що наскільки важливою є співпраця України та Польщі в сьогодення, вона сказала наступне. Обидві наші країни потребують Європейського Союзу і НАТО. Нам потрібні друзі як по один бік Атлантики, так і по інший. Польща є членом ЄС і НАТО. Україна має право і повинна бути там. Процес приєднання має пройти якомога швидше. Україна може розраховувати на нашу підтримку на кожному етапі, запевнила Кідава Блонська. Також вона додала, що глобальний саміт миру, що відбудеться в Швейцарії, слід розглядати як вираз найширшої підтримки суверенітету та територіальної цілісності України. От. І, ну, в загальному зрозуміло, вона туди приїхала, бо їй сказали туди приїхати. В загальному це зрозуміло, що от вона приїхала і говорить про те, що Україна і Польща мають дружити. Це є зрозумілим. Тепер давайте перейдемо до цього феномену між народами України та народами Польщі. З обидвох сторін ведеться дуже, скажімо так, лється дуже багато бруду. Це не стосується якихось там відносин на найвищих рівнях, в них там все добре. Це стосується відносин між джерелами влади в обох країнах, тобто народами, між звичайними людьми. Тому що з однієї сторони в нас є українці, які там ненавидять поляків, а з іншої сторони в нас є поляки, які ненавидять українців. І, наприклад, прямий, ну, якби пряма така, прямий приклад. Я роблю, наприклад, якусь там відео про те, що українці відкрили багато підприємств і в Польщі і заплатили багато податків. Поляки заходять і пишуть: це все дурня, збирайтесь, їдьте назад. Українці заходять під те саме відео і пишуть: да, все круто, але поляки виживають в себе в Польщі тільки через нас. От без українців вся Польща вимерла б. Бо не було б кому працювати, ніхто б не платив податків. І одна, і друга сторона, і одна, і друга думка в такому випадку і в такому контексті, вони є абсолютно недоцільними і неправильними. Бо я помітив оцю технологію, знаєте, коли коментатор, який заходить, в нього не може бути обидві сторони хороші. В нього може бути тільки якщо він хороший, то значить інша сторона погана. Оця якась, знаєте, постійна боротьба добра і зла. І я вважаю, що це неправильно. Бо давайте бути чесними, і в польському народі є більшість хороших людей, і є кучка імбіцилів, і точно так само в українському народі є переважна більшість хороших людей і кучка імбіцилів. Як то кажуть, в сім'ї не без урода. І потрібно оце розуміти, потрібно розуміти, що навіть той, хто оцю безпідставну ненависть розганяє, це є лише кучка людей, маленька кучка. І ніхто, ну якби, вони не показують відношення всього там польського народу до України. Точно так само і ті українці, наприклад, які там себе дуже нікчемно зарекомендували в Польщі, вони не гноблять весь український народ. Вони можуть його гнобити тільки в очах якоїсь малодумаючої людини. Бо кожен розуміє, що кожна людина – це індивідуальність і треба дивитись на загал. А в загальному українці приносять на сьогоднішній день дуже велику користь Польщі, точно так само, як і Польща в загальному приносить дуже велику користь Україні, як мінімум тим, що вона є головною транзитною і головною тиловою країною України. І навіть якщо взяти до прикладу ситуацію з польськими фермерами, то нагадаю, що це лише оця сама групка україноненависників, яка не показує думку всього польського народу. Якщо ви просто підійдете по вулиці до пересічного там поляка чи польки, то вони не будуть вам казати «Spierdalaj в Україну». Такого не буде. Тому потрібно розуміти, що в наших взаємовідносинах все нормально, їх можна покращувати, можна розвивати, можна якісь кути згладжувати для того, щоб всім жилось краще. Можна працювати з тими ксенофобськими настроями, які розганялися багато місяців, які зараз справді є. З цим всім можна працювати. І треба розуміти лише одне, що це все не показує реального стану речей і не показує, що хтось там когось ненавидить. Тому в загальному розуміємо, що Україна і Польща, на мою думку, є великими партнерами. Польща важлива для України, Україна важлива для Польщі. Оце треба розуміти. І від цього потрібно жити своє життя на сьогоднішній день для тих, хто проживає в Польщі. Ви ж свою думку можете писати в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, до нових зустрічей!